Да, нам ді... ми...
Станвіти!
Станвіти, ми говоримо з дітьми.
Станвіти нас інформація. По телефоні, де стояли, там і
Біля одного знов застрілили сьогодні.
Звісно, скажу.
стояли.
Шофера одного знов застрілили.
Вночі.
Вночі застрілили, їх ніхто не оберігає.
Мій малий
Ті, що були на блокпосту, сто чоловік там, де розстріляли, сто чоловік туди знов кинули, вони окупалися, їм треті сутки жрать не кинули.
І во, і во тільки що дзвонить знов жінка, Пушкіно село чи Пушкове, не знає, як називається точно. І дзвонить до чоловіка, каже, що ви виїжджайте з Станвіти, збирайтеся. Він каже, командир нас уставив, став якийсь хлопчина двадцять з чимось років на його місце. І каже, ми не знаємо, що робити. Нам команди не було виходити з Санвіти.
І син каже, нікуди нас не відводили, як є, так і є.
В Ровно построїли дітей, з них мають відправити, це також ми дев'яносто, але ми знаємо за шістдесят чоловік, ті, що стояли в строю, двадцять шість було добровольців, а остальних принудительно заставляли, щоб вони е, йшли добровольцями.
дев'яносто. Да. Вчора. Стали добровольцями.
І один вийшов і каже, я зараз, каже, не піду добровольцем. А він йому каже, а чого ти не підеш? Каже, це, бо каже, ви мене заставляєте. Каже, хто заставляє? Каже, а ви мене заставили. І вони перекручують це, роблять кіпіш такий. Ніхто нічого не відводить.
Передислоковують. Частину передислокували, відвели, а решта
Наші діти,
А наші як
стоять на блокпостах і кажуть, командири поділися.
оті, що пострадали, відвели. А, а сьогодні взяли дванадцять БТРів, погрузили, загрузили пів танка е, чи боєприпасами, і вони вже шістдесят кілометрів від Слов'янська.
Боєприпасами. Кілометрів від Слов'янська.
Тих відвели, а тих туди знов кинули.